Відкриваємо сезон в Arden Palace. Меню від шефа, відкритий басейн вже чекають на вас.
Володимир Зеленський, виступаючи на саміті ініціативи Тримор'я учора, заявив про те, що Росія готує якісь несподіванки влітку в Білорусі, прикриваючись при цьому військовими навчаннями. Український президент виступав на саміті Тримор'я, ювілейному 10-му саміті, на запрошення польського президента Анджея Дуди. І от наголосив на тому, що варто звернути увагу на те, що в Білорусі зараз відбувається. Цього літа Росія готує там щось, прикриваючись військовими навчаннями, заявив Зеленський. Саме так зазвичай починаються нові атаки росіян. Але куди цього разу, я не знаю. Україна, Литва, Польща, не дай Боже. Всі ми маємо бути при цьому готовими і всі наші інституції відкриті до співпраці, заявив Зеленський. Він також наголосив на тому, що всі країни-учасниці ініціативи трьох морів мають все активніше співпрацювати у захисті своєї енергетичної інфраструктури, особливо поблизу кордонів із Росією, а також розробляти спільні плани узгоджених дій на випадок вторгнення, нападу, інших надзвичайних ситуацій. Нагадаю, що ініціатива трьох морів, вона була створена фактично із подачі, власне, польської влади, польських політичних еліт, інших сусідніх країн на східному фланзі НАТО, це країни Балтії, це також країни, власне, і на південь, які розташовані від Польщі, Чехія, Словаччина, Угорщина, до речі, входить у цю ініціативу. І метою цього об'єднання неформального є розвиток співпраці, координація дій інфраструктурній сфері, розвитку інфраструктури, безпекових питаннях, інших питаннях саме у цьому регіоні, в Центральній і Східній Європі. Україна близько комунікує із ініціативою трьох морів, постійно співпрацює з її учасниками. Там загалом, от так, якщо не помиляюсь, 13 країн повноцінно входить як члени в цю ініціативу. І от 10-й саміт відбувався учора, на якому виступив по відеозв'язку і Володимир Зеленський. Угорщина теж входить в ініціативу Тримор'я або трьох морів, але це не заважає Угорщині у всіх питаннях займати якусь свою особливу позицію і особливо не протистояти Росії, навпаки, відстоювати інтереси Росії в підриві європейської безпеки і просувати ці інтереси. От парламент Угорщини, зокрема, учора схвалив вихід країни, держави Угорщина із Міжнародного кримінального суду. Проголосували депутати угорського парламенту за це 29 квітня.
Про це написав глава угорського МЗС Петер Сіярто в своїх соцмережах. Угорщина офіційно оголосила про намір вийти з Міжнародного кримінального суду на початку квітня. Тривали різноманітні дебати, дискусії на цю тему. Приводом став візит ізраїльського прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху до Будапешта. На арешт Нетаньяху раніше Міжнародний кримінальний суд видавав свій ордер. Угорщина відмовилася виконувати це рішення і, зрештою, аби тут не було різноманітних різночитань і відмінності от позиції де юре угорської і де-факто цієї різниці, от вирішили вийти із рядів членів, учасників Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Віктор Орбан власне пояснив, що Міжнародний кримінальний суд політизована установа і не відповідає от своєму призначенню, своїй місії. Зрештою, рішення про арешт Нетаньяху теж можна вважати абсолютно необдуманим і легковажним з боку цієї інституції. От вона призвела, зокрема, і до таких трюків, до таких от розколів політичних, до дестабілізації ситуації, до втрати авторитету цієї інституції. Загалом, коли от деякі країни відмовляються виконувати рішення Кримінального суду міжнародного і згодом виходять із цієї структури, це усе фактично не зміцнює ані міжнародної безпеки, ані системи міжнародного правосуддя, а навпаки підриває цю систему. Підривати систему міжнародної безпеки, власне, продовжує і Росія, і Росія задіює для цього надзвичайно різні засоби та інструменти. От Головне управління розвідки наше вчора повідомило про те, що Кремль призначив нових церковних кураторів Російської православної церкви для впливу на Україну. Релігія теж залишається сферою впливу російських спецслужб і російської держави. І от, власне, ми бачимо, що Кремль продовжує цю роботу, спрямовану на підрив української релігійної єдності і стабільності, а також продовжує просувати ідеї так званого руського міра під прикриттям релігійної місії. Як про це повідомляють представники Головного управління розвідки Міноборони України. За даними ГУРМО, Росія знову намагається використати релігійний фактор для розхитування ситуації в Україні і просунути свої політичні інтереси. До списку нових кураторів по Україні увійшли митрополит Антоній Антон Севрюк, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків РПЦ, відомий своїми контактами в міжнародних релігійних колах і активним просуванням кремлівських інтересів. Митрополит Діонісій Петр Порубай теж входить в число цих кураторів, митрополит Омський, Таврійський, пропагандист руського міра серед релігійних спільнот. Митрополит Павел Георгій Пономарьов, патріарший намісник Московської митрополії, а також митрополит Варсонофій Анатолій Судаков, очільник Санкт-Петербурзької митрополії. Це так звані куратори по Україні от у питаннях релігії.